Всім привіт! Зараз йдемо з Іною Женєю на каву з нашими друзями. А тим часом, поки йдемо, покажу вам в'єтнамський вайб. Купуємо ще фрукти разом з караоке. Караоке на Майдані називається. Яйця, риба, караоке, фрукти. Варені макарони з мухами. Відкриті, до речі. Сьогодні ще мало мух, буває більше. Тут різні види домашніх макаронів. Вони вже готові, і тут на вагу їх важать і продають. Ось купив макарони і все. І, і сніданок, вечеря, обід вдома є. Ось як роблять макарони. Рисові, вони такі клейкі, клейкі. Їх зразу нарізають. Згорнули. Готово. Тут сушиться одяг, їздять байки. Взагалі не розумію сенсу е, той одяг прати, тому що він все одно буде весь в пилюці. Там щось миють, тут столик, а тут миється посуд. Валяється мусор, тут якась кафешка. Я завжди е, не дуже хочу їсти в цих кафешок, в кафешках, тому що я вже знаю, як миється посуд. Ви уявляєте, тут так миється посуд, а потім з нього вам дають їсти. Ось там палички стоять. Ну, насправді це жахливо. Тут одяг. Тут ось живуть в'єтнамці. Тут є е, така е, функція, як почистити вуха. У нас так з фонариком заглядає вуха і чистить. Тут перукарня.
Те, що сушаться рушнички на вулиці, одяг чийсь. Тут зразу салон. Все на місці, все під рукою. І зразу ось там живуть люди на другому поверсі. А ще в них ось так виносять столи, ось так з їжею, це для духів. Ось ці палички, що я вам казала. Ось так їжу, квіти, фрукти обов'язково, і вони тут моляться. Це для духів вони роблять такий ритуал. Тут ось теж салон на хаті. Продають кокоси.
Ở quận sáu em chợ là bao nhiêu bún hẹp ngon đó.
Я, напевно, зараз собі візьму один кокос. Бачите, ось такі стаканчики їх переливають з м'якоттю і дають. А потім ще можуть дати в мішочку. Ну, кокос, вода в мішочку — це не дуже. Так, ось мій кокосик відкривається. Трубочка. Звичайно, це все руками.
À, thank you.
Come on. Thank you. п'ятнадцять тисяч кокосик. Свіженький, але не холодний. Йдемо далі. Тут нас щось вигружають. Орео вигружають. Виглядає джекфрут. Він мені дуже смачний. Запах, звичайно, в нього як кому. Моєму чоловіку, наприклад, специфічний, а мені дуже приємний. Ось як він виглядає всередині. Він розривається на ось такі маленькі штучки і їсться. Кавунчики. Це, до речі, не саме більші. Я бачила ще набагато більші. Вони виростають дуже величезними. Тут у нас теж щось готується. Ось тільки що вийняли таку костомашку звідси. Ага, тут теж типу ресторан місцевий. Угу, якісь кості варяться. Ну, так собі, так собі кухонька. Особливо тут їсти. Але ось в'єтнамці їдять. Hello. Повернення в двохтисячний рік. Комп'ютерні клуби. Я думала, такого вже немає. Але у В'єтнамі є. Збираються в'єтнамці і грають ігри. Що мені здавалося, що вже в кожного вдома є комп'ютер, можна грати. Але мені здається, разом веселіше. Тому, можливо, вони всі приходять сюди. Ввечері, до речі, тут просто немає місць. Все заповнено, всі кричать, грають. Тут у нас laundering, тобто пральня. Можна принести свої речі і тобі їх виперуть. Тільки так, як воно все стоїть на землі, незрозуміло, чи це чисте, чи ні. Виглядає пральня так собі. Але вона є. Тут зразу все складають, сушать.
Ось теж такий трьохповерховий будинок, і ось тут духам принесли такі фрукти, то все поставили. Ось це такий будинок, тут живуть в'єтнамці. Як бачите, вони всі живуть ось так відкрито. Ніхто ні від кого не ховається. Ось так же тут вулиця, а тут все відчинено. Машина. До речі, машину вони закривають ось такими штучками. Це від щурів, тому що тут дуже багато щурів. І мені здається, вони просто відгризуть ту машину. Далі в нас сміття, яке треба переступати. І тут якась кухня, щось готують. Тут теж хтось живе, чиясь хата, байки всередині. Вони, до речі, вони байки ховають всередину в будинок ось так. І машини, все. Тут же, напевно, ніхто не живе. <laughs> Хтось забув шолом. Теж будинок в'єтнамців. Ведмедик сидить, одіяло сохне. І, звичайно, дерево, яке завалене сміттям. Вони так люблять це все обставляти біля дерева. Звичайно, є і кращі будинки. Наприклад, ось тут гарні ворота, все зачинено. Гарний такий другий поверх, тераса. І тут є така більш-менш приваблива кафешка. Ось сюди ми зараз і прийдемо. Будемо пити каву. Тут, до речі, дуже зручно, що завжди є ось така менюшка, ціни, все написано. Тут теж є рибки. Аліса вже клас, рибки. Кафешка велика, теж на вулиці. Досить миленька. Тому будемо тут. Підійшли до барної стійки в кафешці. Тут ось можна набрати собі водичку, чайнички. Виглядає це таке по-в'єтнамськи тут, якщо взяти загальну картину ось так. <laughs> Але принаймні водичку можна собі налити. Наші два лати ми заплатили шістдесят чотири тисячі. І зараз я вам покажу, як заварюється в'єтнамська кава. У мене теж є такий вдома стаканчик, тільки, звичайно, він наполовину менший. Наполовину, набагато менший, навіть мені розмір моєї руки не влазить. Тут засипається кава, заливається гарячою водою і сюди скапує. Але ми взяли лате, я люблю каву, коли мені заварять ось в машині, а не ось це таке. <laughs> Це мені не дуже подобається. Тут далі чіпси, мисочки, все, все на купу, якісь баночки валяються. Як у В'єтнамі. Апельсинка. Так, що в нас тут є? Цукор. Цукру потрібно взяти. Наша кава прийшла.
Це солена кава, холодна з льодом. Угу. Це, Аліса, це твоє? Так? І наша латешечка. Ми вже повертаємося додому, і зараз я вам буду робити розпаковку, що ми купили на ринку. Купили ми небагато, на двісті вісімдесят два гривні. Показую, що ми придбали. Такий чищений ананас. Дуже зручно, що він вже чищений. Порізав і можна їсти. Далі це в нас двадцять домашніх яєць. Це в нас ось така велика в'язка бананів. Мені здається, десь тут півтора кілограма, якщо не більше. Далі я собі взяла трішечки фруктиків. Це грушка ось така. Далі манго. Манго я взагалі обожнюю. І драгон фрут ось такий один. І за це ми заплатили двісті вісімдесят гривень. Мені здається, це досить непогана ціна. Знімаю тут відео. У нас тут салон красоти Віка. Ще скажу, що це моя туш була.
Ні, це моя.
Твоя? Ти малювала тата?
Я твою пожаліла.
Дякую. А наша татові вії?
Щоб відчув себе дівчиною.
А. <laughs> Клас, Віка у нас збирається на танці. Тому всім до наступного відео. Пока-пока! Ось така у нас сьогодні вийшла екскурсія трешовим В'єтнамом. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до наступного відео. Пока-пока!